Для проведення майстра першого налаштування підключаємо Т В-тюнер до телевізора за допомогою кабелю H D M I або R C A Mini-Jack, в залежності від типу телевізора, і приєднуємо антенний кабель до входу L N B In. Далі підключаємо Т В-тюнер до електроживлення за допомогою адаптера, який є в комплекті, і натискаємо кнопку Power на передній панелі тюнера або кнопку S T B на пульті дистанційного керування. Натискання кнопки Power переводить тюнер з режиму очікування в режим перегляду. Протягом декількох секунд пройде завантаження тюнера, і на екрані з'явиться меню майстра першого налаштування. Перший пункт майстра першого налаштування – вибір мови. Вибираєте мову і натискаєте кнопку ОК. За замовчуванням встановлено українську мову. Також до вибору пропонуються російська та англійська. У другому пункті подменю налаштування L N B встановлені параметри підключення конверторів до дайсику. Номер L N B один. Супутник Астра чотири А, режим DiSEqC, DiSEqC A. Натискаємо кнопку ОК. В наступному пункті «Базовий транспондер» встановлені за замовчуванням параметри базового транспондера. Частота одинадцять тисяч сімсот шістдесят шість мегагерц. Поляризація горизонтальна. Натискаємо кнопку ОК. У пункті «Тест сигналу» перевіряємо потужність і якість сигналу, після чого натискаємо кнопку ОК. Якщо всі необхідні налаштування встановлені належним чином і збережені в пам'яті Т В-тюнера, зображення на екрані з'явиться через кілька секунд. Налаштування завершено.